Беремо пісок. Який прикольний. Ну, добре. Зараз я зроблю ямку та насиплю туди цукор. Як ти гадаєш, однієї ложечки вистачить? Ні, краще клади більше. Це ще що? Серце. Мило, правда? Ох, Ненсі. Так, далі йде сода. Як вона там відкривається? Та відкривайся, куток. О, ні. Я вся у соді. Мамочки, як ніс свербить, зараз чихну. А, дякую. Апчхі! Фу, це ж соплі. Яка гидота. Мене зараз вирве. Бія. О, як гарно іноді чихнути. Вибач, Ненсі, але серце я робити не буду. Так, у мене десь завалялись сірники. Ага, знайшла. Ура, повна коробка. Підпалюємо. Є, яка я молодець. А тепер обережно, головне не опектись. Ого, спрацювало. Яке величезне полум'я. А це що? Яка громадина? На відео все було втричі менше. Неймовірно. І справді спрацювало. Джил, ти мала рацію. Лайфхак придатний.